На зв'язку Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, це кандидат політичних наук та член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Вітання вам. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Які політичні загрози мають такі заяви, зокрема і президента Сполучених Штатів, ну і Медведєва? Хто кому тут є загрозою?
Ну, всі ми чудово розуміємо, що насправді загрозою для всіх нас є Російська Федерація, і тут навіть не, не, не варто якось обмірковувати, напевне, це ми це розуміємо, на, на жаль, на нашому гіркому досвіді. І так само ми можемо з прикрістю констатувати той факт, що Російська Федерація надалі продовжує, принаймні намагається втілювати свої плани в життя щодо знищення української державності. Тож для нас, для нас, для українців, немає жодних ілюзій щодо того, хто насправді є ворогом і хто має, скажімо так, надалі злі, злі умисли щодо України, щодо всього цивілізованого світу. Якщо ми говоримо про той, скажімо так, останній обмін заявами, обмін, скажімо так, таки, такими підколами, можливо, якщо можна так сказати, то, вочевидь, ми повинні розуміти, що насправді для, ну, якщо ми говоримо про Дмитрія Медведєва, то він, вочевидь, є рупором Володимира Путіна, і те, що він говорить, можна, в принципі, розцінювати як таке, що таку позицію має, власне, російський диктатор Володимир Путін, і він через те, що він, можливо, сам не може щось сказати так відкрито, публічно, то він робить це через своє оточення, і Медведєв входить до оточення російського диктатора. А якщо ми говоримо про Дональда Трампа, то, вочевидь, він рефлексує і він розуміє, що насправді це ті сигнали, те, що говорить Медведєв, це ті сигнали, які надсилає Путін. Тобто абсолютне небажання домовлятися про припинення вогню в Україні, абсолютне небажання сідати за стіл перемовин і небажання, відповідно, про щось домовлятися. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що Трамп зі свого боку дає прямі сигнали Кремлю, що він може діяти набагато жорсткіше, ніж там думають. І я думаю, що я, я припускаю, що найближчим часом риторика з боку американського керманича може загостритися, так само, як і дії з його боку. Ну, наприклад, якщо вже після завершення е, дії строку ультиматуму, який Трамп е, поставив е, Путіну, я думаю, що можна очікувати е, більш жорстких обмежень щодо Російської Федерації та її партнерів. Ну і так само, я думаю, що можна очікувати і підтримку України з різними, різними типами озброєння, як оборонного, так і наступального характерів. Ну і я думаю, що ті підводні човни, про які заявив Трамп, і він говорить, що нібито вони вже наблизилися до кордонів Російської Федерації. Я думаю, що це якраз той сигнал, який ми всі чекали, тобто більш, більшої рішучості з боку американської адміністрації. Це не означає, що, наприклад, якщо Путін не сяде за стіл перемовин, чи якісь будуть ще погрози, що, ну, що Трамп дасть, скажімо так, наказ атакувати Росію ядерною, ядерною зброєю, ні. Але він натякає на те, що він може приймати рішучі рішення, і я думаю, що можна провести паралель ситуацію на Близькому Сході, коли Дональд Трамп все ж таки, тоді теж було багато дискусій, чи зможе він завдати ударів по ядерним об'єктам Ірану, і він це все ж таки зробив, і хоча там ситуація ще далека від розв'язання, але все ж таки ми можемо говорити про те, що Трамп може приймати ті рішення, які можуть не сподобатися, скажімо так, тим чи іншим диктаторам. І, зокрема, і це стосується і російського тирана Владимира Путіна. Побачимо. Я думаю, що якраз таки ті заяви Медведєва були дуже зручно, зручним інструментом, зручним каталізатором, скажімо так, для американського керманича, щоб можна було відповісти і відповісти більш жорстко. Я думаю, що це якраз таки може бути підкріплено не лише заявами, це буде супроводжуватися не лише якимись там дописами і тому подібне, а й діями, які можуть, ну, дуже сильно не сподобатися Російській Федерації та її владній верхівці.
Однак американський президент Дональд Трамп все ще має важелі впливу для дипломатичного завершення війни Росії проти України та здатний зупинити здатність Росії фінансувати війну. Про це посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер заявив в інтерв'ю американському телеканалу Newsmax.
Суть в тому, що Путін повинен продавати свою нафту. Він продає її Китаю, він продає її Індії, він продає її Бразилії. І ці країни тепер зазнають досить значного впливу через те, що ведуть бізнес з Росією. А Росія не матиме жодних друзів, вона не матиме жодних торгівельних партнерів, і її здатність фінансувати цю війну закінчиться. Це змусить Росію в результаті сісти за стіл переговорів. Усі карти в руках Сполучених Штатів Америки. І найголовніше, що всі карти в руках Дональда Трампа. Це не останній варіант, який у нього є. Якщо Китай і Росія хочуть приєднатися до світу, який дотримується правил, не вторгається в інші країни, не вбиває і не сіє хаос, то ласкаво просимо. Меттью Вітакер, посол С Ш А при НАТО.
Ну і ті, чи можна сказати, що такий можливий санкційний вплив дійсно може зупинити Російську Федерацію, чи навпаки те, що зараз в Сполучених Штатах кажуть про підвищення цієї ядерної риторики і загалом дій, це означає, що ем, Трамп розуміє, що такі економічні впливи і такі санкції жодним чином не вплинуть на Путіна?
Ну, я, я думаю, що вплинуть, але не одразу. Все ж таки ми повинні розуміти, що такі запровадження будуть поетапними. Спочатку можуть бути вони е, не такими жорсткими, як нам би того хотілося би, але і, і я думаю, що буде це перевірка на реакцію з боку е, і е, російського керманича, і так само з боку тих країн, які можуть е, потерпіти від вторинних обмежень. А вже потім, якщо не буде прогресу в контексті мирного регулювання, і якщо Росія не зрозуміє того, що Америка готова йти далі, то, то я, то я не виключаю, що будуть тоді вже запроваджені більш жорсткі дії, і паралельно так само будуть відбуватися посилення української держави. Щоправда, вже ми розуміємо, що формат надходження озбро... американського озброєння до України, він змінюється, він, скажімо так, уже в, в, відбувається в такій більш в фінансовій парадигмі, комерційній, але тим не менше це важливо, що США нам цю зброю готові і надавати, і продавати, ну, в різні, надавати, ну, скажімо так, в різних варіантах, що, вочевидь, важливо для нас. Тобто ми можемо протидіяти надалі російській агресії, ну і не виключаю, що матимемо змогу і проводити наступальні операції. Тобто тут потрібно кілька різних варіантів. Я думаю, що тут якраз таки більше посилу навіть не стільки Росії, а скільки тим країнам, які мають тісні відносини з нею, це Китай, Бразилія, Індія. Щоправда, зараз буде непросто ці країни перетягнути, особливо Китай. Індія поки що вона ще не визначилася, ми бачимо, що суперечливі сигнали надходять, нібито там вони і збираються шукати альтернативні, скажімо так, можливості постач... отримання енергоносіїв, але водночас була інформація, що нібито поки що вони будуть підтримувати тісні відносини з Ерефією. Ну, знову ж таки, побачимо, я думаю, найближчі дні покажуть, ось в якому напрямку рухатиметься і ця держава важлива, відповідно, для світової економіки. Тож я думаю, що е, тут є інструменти, я погоджуюсь, але тут важливо, щоб ще й ті санкції, які готовий е, запроваджувати е, Вашингтон, щоб вони були синхронізовані з європейськими, тоді вони будуть максимально ефективними і будуть бити відповідно по економічним показникам. І тут я так само простежую те, що все ж таки американська адміністрація воліє е, якомога більше ізолювати Росію від зовнішнього світу, і, вочевидь, це буде, скажімо так, мати наслідки для її економіки, для її воєнної машини і для її здатності, відповідно, вести бойові дії. От в такому, в цьому ключі, в цьому, в цьому сенсі є задум. Побачимо, наскільки Путін буде готовий Вести Росію до кінця, до її тотального колапсу, але для нас важливо, щоб все ж таки американська адміністрація була рішучою, щоб вона змінила ті підходи, які ми, ну, які мали місце з січня місяця. Вони не відпові... не, не, скажімо так, не були такими, які можна вважати ефективними. На жаль, попри численні спроби умовлянь, перемовин і тому, і, і, і тому подібне, далі гуманітарних якихось аспектів справа не дійшла, і, і ті зустрічі в Стамбулі, вони були радше технічними, аніж, аніж такими, які можуть посприяти мирному врегулюванню. А тепер уже може ситуація змінитися, тож очікуємо найближчі інформації у найближчі дні, що ж насправді підготував очільник американської держави для Росії та її економічних партнерів.
Що ми точно знаємо, то це те, що Україна вкотре підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час, якщо Росія справді готова закінчити війну достойно і встановити тривалий мир, а не просто намагається виграти час. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Так глава держави відповів на заяви російського диктатора Путіна щодо переговорів.
Ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії і хто повинен закінчити цю війну. Увесь світ це теж розуміє. Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів. Америка це пропонувала, Україна це підтримувала. Потрібна готовність Росії. Володимир Зеленський, президент України.
Пане Станіславе, ну принаймні від Сполучених Штатів є час до восьмого серпня. Україна готова в будь-який час говорити. Е, хвилина, будь ласка, ваша реакція на те, коли ми можемо отримати відповідь від Путіна.
Ну, можливо, найближчі дні ми дізнаємося насправді, хоча я, в мене немає якихось ілюзій щодо того, чи готовий Путін зустрічатися. Вочевидь, він надає, від, ну, Москва надсилає сигнали, що там не мають бажання, попри певні, певного роду заяви, але ми розуміємо, що це радше, скажімо так, пил в очі усім нам, але от якраз українці добре розуміють, що Путін боїться, Путін боїться зустрічатися, бо він розуміє, що потрібно їхати туди на таку зустріч не з порожніми руками і мати готовність про щось домовлятися. Він поки що цього не хоче, він сам себе загнав в пастку, загнав себе в глухий кут. Отже, варто все ж таки очікувати те, що якщо він і сяде за стіл перемовин, то лише після того, як будуть задіяні більш жорсткі е, заходи, е, як щодо Росії, так і відповідно до тих держав, які мають тісні економічні і торговельні відносини.
Дуже дякую.
Тож очікуємо, очікуємо на інформацію і на ті події, які можуть відбутися найближчими днями.
Дякую вам. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук та член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.
Спасибі вам.